Все частіше полтавці самі вирішують проблеми житлово-комунальної сфери. Як розповідає голова Полтавської філії Суспільної служби України, без допомоги ЖЕО та ремонтних дільниць. Для цього у багатоквартирних будинках створюються об'єднання співвласників. Про особливості створення та діяльності О С Б Б говорили на семінарі у суспільній службі.
Всі ці люди, які живуть в багатоквартирному будинку, вони є власниками е, якби, своїх квартир. Але для того, щоб вони стали власниками будинку і самі могли вибирати, хто їх буде обслуговувати, які послуги їм потрібні, скільки їм треба платити внески на обслуговування цього будинку, для цього їм треба створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, яке називається О С Б Б.
Крім тих, хто створив О С Б Б або планує це зробити, семінар відвідали і представники управлінських компаній, які надають послуги з утримання таких будинків. Це може бути як комплексне обслуговування будинку, так і окремі сервіси.
Послуги по сантехніці або електриці, аварійні послуги, бухгалтерські послуги. У нас є програма, яка повністю забезпечить бухгалтерський облік, надання звітності таким організаціям, як О С Б Б.
Також управлінські житлові компанії проводять капітальні або часткові ремонтні роботи, надають юридичні послуги. Вартість розраховується індивідуально, залежно від стану будинку, його розмірів, розташування тощо. Мешканці вважають, що утримання будинків за допомогою таких компаній має великі переваги.
Железное преимущество в том, что мы конкретно будем платить, не мы, а э, жильцы домов будут конкретно платить за конкретные услуги, которые будут надаваться конкретными лицами, которые будут за это отвечать.
На семінарі розповіли про особливості роботи О С Б Б, порядок сплати комунальних послуг та укладання відповідних договорів. Усім бажаючим надали зразки заяви про вступ в об'єднання та допомогли їх заповнити.